Друзі, всім привіт! Сьогодні тема дуже складна. Це і біль, і надія, це і радість, і сльози, це про дітей під час війни. Мабуть, можна годинами розказувати про маленьких героїв, але я лише про те, що знаю. І сьогодні буде не про дитячі малюнки. Малюнки – це окремо, це завжди позитив і купа емоцій та подяки. Насправді, чи міг я уявити, що буду на війні, отримувати від дітей це все. Але сьогодні буде про інше, про дитячу допомогу військовим. Знаєте, діти, мабуть, і не до кінця усвідомлюють, що відбувається, але вони вже з усім дитячим завзяттям намагаються щось робити. Я розкажу про те, як це у нас. Так, ми завдяки вам усім отримуємо достатньо допомоги, це і куча їжі, і куча корисних дрібничок. І знаєте, ми дорослі чоловіки, ми просто тихо кажемо дякую, часто на ходу, продовжуючи рух і не зупиняючись. Ми рідко роздивляємося на те, що нам передають, бо спішимо, чи втомилися, чи просто, знаєте, є такі дні, коли треба відпочити. Але сьогодні ми з вами подивимося, як це все дістається до нас і через чиї руки все проходить. Це відео мені надіслала Людмила, з якою ми зустрічались та спілкувалися минулого разу. Мабуть, тут не треба розказувати багато, краще просто подивитися.
Давай.
І неси на сир.
Сыра там два. Да, две коробки, поэтому туда и туда.
Ты что, нас снимаешь зачем?
Оце А это чтобы знали, что туда положили.
Зачем ты нас снимаешь?
Печиво, цукор, чай. Весем беседы. Добрый вечер, мы из Ukraine, село Мельник.
Ти вечір, день.
Уже вечер. Я хочу, конечно, огорчить, но уже вечер.
День.
А что вы делаете?
Чистимо цибулю.
Ксюша, а зачем? Вот так весело и дружно.
Для захисників, щоб зажарку.
Ксюш, а ну что, что, что? Еще раз, сюда.
Для зажарка захисникам.
Ксюша, а сколько тебе годиков?
Навіть виключай.
6.
Юлечка, а тебе?
Скоро вже 9.
Ну як скоро?
Осінню всього лиш.
Дима, а тебе?
12.
А Вика?
Много, я вже стара.
А Максим? А Максим? 16. Вот.
А ну таки мені
А Віки 13.
Кому?
13.
Віки 13.
Мені 13.
Вот мои помощники золотые. Это то, что еще не пережарили. А то, что уже пережарили, уже в морозилке. Ксюш, что это будет?
Зажарка на карту.
Для кого?
Або суп для захисників.
Передадим им привет. Слава Украине!
Героям слава!
Слава Украине!
Героям Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми непереможні! Да.
Ці обереги я навіть не витримав тоді, одразу виклав, бо неможливо було чекати. Нам передали з Києва дві дівчини Ліза та Настя. Причому мати каже, це їх власна ініціатива, і вони самі це вирішили і роблять. А ось так це виглядає тут у нас. І так, коли гаряче, то я прикладаю руку до цього оберігу, він працює, а я вдячний. Але ці дівчата плетуть не тільки обереги, вони плетуть ще ті самі найкрутіші маскувальні сітки. Про ці сітки я згадую майже у кожному відео, сітки від організації «Ми різні, Україна єдина». Але насправді за цією назвою ще купа-купа людей, в тому числі вони. І так, кожного разу, коли я заходжу в намет, я торкаюся цієї сітки і дякую. Так, мені незручно, бо час, витрачений на сітки, викрадений з вашого дитинства. Але це наше врятовані життя. Окремо є, знаєте, коли діти майже незнайомі, беруть гроші із своїх заощаджень та щось купують. Мені надіслали пачку чіпсів Pringles. Так, вони дорогі, але цінність не в цьому, просто це улюблені чіпси маленької Насті, і вона сама їх придбала за власні кошти, бо хоче, щоб тут я відчував турботу. А із веселого це коли ця Настя в школі на предметі «Я досліджую світ» сказала вчительці, що знає військового міньйона. І знаєте, це більше не буде для мене просто заправка для борщу чи каша із тушонкою. Це більше не просто маскувальні сітки, які ми отримали, замаскували, що треба, та забули. Ні, тепер я кожного разу буду бачити дітей. Їх очі, їх настрій, те, з якою завзятістю вони все це робили для нас. Ці всі діти з різних міст та сел, із різних родин, але їх об'єднує багато спільного. Мабуть, по-перше, їм дуже пощастило із батьками. Їх виховали справжніми українцями. Дитинство – це час, який ніколи не повернути. І ці діти мають час відпочивати та грати з друзями, ходити у театри чи в кіно, але вони ще мають час, який витрачають на нас. Поки ми тут боронимо їх спокій, вони там боронять наш. Бо ці прості звичайні речі, той час, що вони витратили на нас, він інколи просто дарує нам гарний настрій та посмішки, а інколи рятує наше життя. Я зараз дуже, дуже хочу, щоб усі ці маленькі герої та захисники почули і відчули велику щиру подяку за свій труд. І, мабуть, вибачення, що ми, дорослі, не зберегли ваше мирне дитинство. І вам довелося дорослішати раніше. Але ми обіцяємо це виправити і повернути вам мирне тихе небо над головою. І можливість хоч трішки лишатися дітьми. Ми тримаємося завдяки вам, і ми обов'язково переможемо завдяки вам. З вами був Minion.